У напівавтоматичному режимі апарат здатен видавати від 30 до 200 А потужності при ПВ у 45% та зварювати дротом діаметром від 0,6 до 1 мм, що дозволяє працювати як із тонким кузовом автомобіля та нержавійкою, так і з чорним металом великої товщини. Приємною особливістю MIG-200 MTM S5 з лінійки Pro є наявність синергетики у напівавтоматичному режимі, що спростить задачу для початківців та полегшить рутину досвідчених зварників. Для цього достатньо обрати діаметр дроту та встановити значення зварювального струму, а швидкість подачі дроту та значення напруги апарат обере автоматично. Ну і за потреби його можна підкоригувати в межах від мінус 20 до плюс 20%. Також цей дракон має пам'ять. Ні, він не пригадає вам погані шви або перегріви, проте запам'ятає 10 налаштувань, аби вам не довелось постійно гратися з кнопками та енкодером. Для цього необхідно затиснути кнопку Save, обрати номер, під яким будуть запам'ятовуватись налаштування, та знову натиснути кнопку Save. Поява такого напису означає успішне збереження налаштувань. Аби обрати раніше записану програму, необхідно затиснути кнопку Load та обрати номер комірки. Раджу записувати номер призначеної програми на листочку, бо називати збережені налаштування апарат змоги не дає. Окрім звичайного аргонодугового зварювання із високочастотним підпалом дуги, у цьому апараті присутній імпульсний режим, завдяки якому можна краще контролювати зварювальну ванну, уникати розбризкувань, прогорянь та деформації металу в результаті його перегріву. Налаштувати струм зварювання можна в межах від 10 до 200 А, що, я гадаю, стане ще одним аргументом для зварників, які працюють у автомайстернях та зварюють кузов і не тільки. Із ручним дуговим зварюванням все традиційно просто. Струм зварювання в межах від 20 до 180 А, ПВ у 60%. Функція VRD, яка знижує струм холостого ходу для уникнення ураження зварника струмом, налаштування струму гарячого старту та струму форсажу дуги.